Вперше у Тернополі. Чемпіонат з кікбоксингу "WAKO". Змагались вихованці ДЮСШ та спортивних клубів. На три дні до нашого міста приїхали сотні кікбоксерів практично з усіх областей, щоб на рингу позмагатись за звання кращих. Наймолодшому учаснику лише сім років.
Сюди з'їхалися кращі спортсмени зі всієї України. двадцять представники з двадцяти одної області, заявку подали сімсот тридцять спортсменів. Ну, це дуже хороший показник. От. Тому, ви знаєте, я як президент Федерації WAKO в Тернопільській області, звичайно, я робити, буду робити ставку на наших вихованців, на вихованців, які тренуються в нашому клубі. Тобто я за них вболіваю і підтримую.
І не даремно, адже чимала кількість тернопільських бійців отримали золото на чемпіонаті. Серед них Денис Гриців. Змагався кікбоксер у категорії до шістдесяти семи кілограмів. Його суперник з Вінницької області. Денис розповідає, наполегливо готувався до змагань, тому результатом задоволений. Це не перша перемога хлопця і попереду також багато планів.
Я хочу стати чемпіоном світу і виступати на міжнародному рівні і представляти свою країну.
Загалом Тернопільщину представляли вихованці Української академії єдиноборств U M A Academy. Це шістдесят дев'ять спортсменів. Більшість із них впевнені бійці з перемогами всеукраїнського та міжнародного значення. Богдан Мирошниченко переконує, протягом трьох змагальних днів тут було гаряче, адже конкуренція на найвищому рівні, до того ж в усіх вікових і вагових категоріях.
У нас вже є, скажімо так, порядка десяти чемпіонів цього турніру. Сьогодні на гала-вечері вже відбилося три наших спортсмена і здобули перемогу в фінальних сутичках, стали чемпіонами України на цих змаганнях. Є такі спортсмени у нас, які ставали призерами чемпіонату Європи і тут виходили в першій сутичці, і в дуже рівній конкурентній боротьбі уступали своєму супернику.
А чемпіонат – можливість заявити про себе. Крім того, молоді спортсмени таким чином випробовують свої сили, а змагаючись з різними учасниками, вивчають нові прийоми і розуміють, які випробування їх чекають попереду у високому спорті.
Сюди приїжджають зараз школи дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це можуть бути спортсмени різного рівня, це може бути як чемпіони світу, так і чемпіони України, а є й початківці. Тому це, це чемпіонат дає можливість дітям зрозуміти, наскільки вони готові для вищого старту.
За правилами WAKO є два-три раунди, які тривають дві хвилини. І одразу після поєдинку судді оголошують вердикт. У одному з яскравих спарингів переміг Владислав Касіян. Чемпіон розповідає, хоча було важко і конкурент справді сильний, проте вдалося вибороти золото.
Не вдалося На сто відсотків викластись, тому що хворів перед змаганнями, але так то все більш-менш гладко пройшло, все по плану.
Тренери кажуть, кікбоксинг WAKO майже прийняли в олімпійську сім'ю. І це дуже динамічний вид спорту, бо має декілька розділів. Наприклад, фул-контакт – це удари тільки вище пояса. У лоу-кік не можна застосовувати коліна. А на цьому чемпіонаті боролись у розділі К один, де можна бити руками, ногами та колінами. Самодисципліна та наполегливість, а також багато тренувань. Тільки це забезпечить хороший результат, переконані спеціалісти.
Кікбоксинг включає в себе всесторонній розвиток. І спортсмен, якщо він хоче бути класним кікбоксером, він має бути і хорошим легкоатлетом, і хорошим плавцем, і хорошим пауерліфтером, знаєте. От, тому, ну, він всесторонньо розвиває людину, особистість.
Саме тому підопічна тренера Каріна обрала цей вид спорту. Каже, доклала багато зусиль, щоб взяти участь у змаганнях, а на рингу чула тільки тренера та його настанови.
Перед змаганнями ми завжди гоняємо вагу, дотримуємося нашої вагової категорії, ми маємо спеціальний одяг, пригаємо на скакалках та бігаємо багато кілометрів, щоб зігнати свій, свою вагу.
Поза рингом спортсменів підтримували рідні та друзі, а поруч спостерігали майбутні спортсмени, переймаючи досвід.
Ми дуже вражені цим. Це змагання було
Дуже, дуже хороша організація. Ми сильні поєдинки, сильні учасники. Ми не шкодуємо, що прийшли подивитися.
Загалом спортсмени з Тернопільщини вибороли тридцять дві медалі. Серед них дев'ять золотих, сім срібних та шістнадцять бронзових нагород. Організатори розповідають, зробили усе можливе, щоб змагання відбулись на найвищому рівні, і сподіваються, що чемпіонат і надалі проводитимуть у Тернополі.